Джон Сіна є одним з найбільш культових і визнаних реслерів W W E. Дебютувавши у дві тисячі другому році, Джон Сіна незабаром продемонстрував свій талант і отримав поштовх на сцену головних подій, де завоював величезну популярність і залишився на вершині на довгий час. Кар'єра Сіни не була гладкою, оскільки він часто отримував змішаний відгук від натовпу. Після певного етапу своєї кар'єри Джон Сіна не втратив би багато, і перемога над ним була б для нього як привілей. Давайте повернемось до початку його кар'єри у W W E і подивимось на перших десяти реслерів, які перемагали Джона Сіну. Привіт! З вами AlanBlack, і це є перші десять реслерів W W E, які перемагали Джона Сіну. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про реслінг українською мовою. А також не забувайте підписатися на мій телеграм-канал. Посилання на нього буде під цим відео. Kurt angle і Джон Сіна мали дуже пам'ятне суперництво під час ери нещадної агресії, що включало в себе кілька приголомшливих матчів. Суперництво між ними почалося з самого дебютного матчу Сіни. Енгл кинув відкритий виклик на smackdown, на який відповів дебютант Джон Сіна. Коли Енгл запитав у Сіни про одну якість, якою він володіє, Сіна відповів «Безжальна агресія» і дав Енглу ляпаса. Сіна розпалився і дав жорстоку відсіч Енглу. Однак, зрештою, Енгл перехитрив Сіну і виграв матч, перемігши його за допомогою прийому ролап. Незважаючи на те, що Сіна програв, це був чудовий дебютний матч. Кріс Джеріко та Джон Сіна зустрічалися багато разів під час їхнього перебування у W W E, а їхній перший матч відбувся четвертого липня дві тисячі другого року на шоу smackdown. Цей матч був організований після того, як Сіна дав Джеріко ляпаса за лаштунками. Попереднього тижня Сіна вражаюче дебютував проти Курта Енгла, а також провів доволі вдалий поєдинок проти Вайту Джея. Однак ветеран Джеріко здобув перемогу, поклавши ноги на канати. Цікаво, що Кріс Джеріко більше ніколи не зможе перемогти Джона Сіну в поєдинку один на один. Джон Сіна переміг Дівона на Velocity двома тижнями раніше, а це був матч-реванш. Після дебютного поєдинку Сіна став досить м'яким і з часом просто брав участь у випадкових поєдинках на телебачення. Однак, напевно, він повинен був виграти цей матч проти Дівона. Тим не менш, матч тривав трохи менше п'яти хвилин. І на диво, Дівон виграв його чистим рахунком. Після того, як вдарив Джона Сіну реверс ді ді ті.
Всього через два тижні після поразки від Дівона Джон Сіна знову зазнав поразки, цього разу в командному матчі. Було цілком зрозуміло, що характер Сіни нікуди не йде. Він об'єднався з Еджем, щоб виступити проти команди Еді Гереро та Чао Гереро. Гереро атакували дует Сіни і Еджа ще до початку матчу, щоб отримати дешеву перевагу. Джон Сіна був єдиним реслером, який тут був невідомий, і тому дуже сильно постраждав. Зрештою, Чао Гереро зробив Сіні брейнбастер, а Еді Гереро зробив Frog Splash, щоб забезпечити перемогу. Джон Сіна і Брок Леснер були великими суперниками, оскільки вони провели кілька жорстоких матчів один проти одного. Їх перший поєдинок відбувся в далекому дві тисячі другому році, в одному з епізодів smackdown. Хоча обидва чоловіки дебютували в одному ж тому ж самому році, їхні позиції в компанії за цей час були абсолютно різними. Брок Леснер домінував і на той час вже був чемпіоном W W E. Таким чином, у новачка на кшталт Джона Сіни не було жодних шансів проти звіра. Це був досить тривалий сквош, оскільки Брок Леснер домінував над Джоном Сіною. Наприкінці поєдинку Сіна спробував відігратись, але Брок Леснер завдав йому еф п'ять, щоб здобути перемогу. Billy Kidman – це, мабуть, найнеймовірніше ім'я, яке можна було б очікувати в списку людей, які перемогли Джона Сіну. Перед тим, як зійтися в один на один, вони фактично об'єдналися в команду на турнірі W W E Tag Team Championship, але були вибули в першому ж раунді. Спочатку Сіна переміг Кідмана в одиночному матчі, а через тиждень відбувся матч-реванш. Матч був недовгим, оскільки тривав лише дві хвилини і сорок п'ять секунд. Кідман провів Хуріканрану на Сіну і переміг його. Після матчу Джон Сіна вдарив Кідмана клоузлайном. Джон Сіна і Райно зустрічалися на smackdown кілька разів, і Сіна вигравав усі матчі, окрім одного. Цей єдиний матч, який виграв Райно, відбувся в епізоді smackdown від восьмого травня дві тисячі третього року. Райно швидко атакував Сіну і взяв матч під свій контроль. Хоча матч тривав лише три хвилини, в ньому було досить багато дій. Зрештою, відволікаючий маневр Спанкі дозволив Райно звернути Сіну і здобути перемогу.
Той факт, що Біллі Ган переміг Джона Сіну, є досить дивовижним. Він здійснив свій подвиг третього липня дві тисячі третього року в епізоді smackdown. Вони зустрілись в першому раунді в турнірі за звання чемпіона Сполучених Штатів. Це був пристойний поєдинок, який тривав трохи менше шести хвилин. Матч був досить конкурентним, обидва чоловіки нападали. Зрештою, Андертейкер появився на мотоциклі, що відволікло Джона Сіну, і дозволило Біллі Гану перемогти Сіну і здобути перемогу. Джон Сіна і Андертейкер є одними з найвеличніших реслерів W W E усіх часів і народів. Тому дуже дивно, що між ними ніколи не було справжньої ворожнечі. Вони провели кілька матчів один проти одного під час ери нещадної агресії, але це були здебільшого випадкові поєдинки на smackdown. У них був рідкісний P P V матч на Vengeance дві тисячі третього року з хорошою підготовкою до зустрічі. Це був досить хороший матч з хорошою історією. Сіна був тут новачком, тому більшу частину матчу домінував Тейкер. Під час матчу у Тейкера почалася кровотеча, і Джон Сіна використав багато хільських прийомів, щоб перемогти його. Джон Сіна спробував використати на Андертейкері Turnbuckle, але Тейкер провів Last Ride і здобув перемогу. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд. З вами був AlanBlack. Дивіться реслінг, дивіться багато. Всім до побачення.